Всім привіт! Мене звати Світлана, я вагітна, за декілька тижнів мені вже народжувати, тому мені потрібна була допомога по зборам пологовий будинок. З таким проханням я звернулася до благодійного фонду «За життя», з проханням надати мені все саме необхідне, таке як дитячий одяг, пелюшки, підгузки, суміш для годування, бутилочки та деякі одноразові речі. На що вони відреагували дуже швидко і надали мені навіть більше, чим я просила. Величезне дякую фонду «За життя».